Всіх вітаю на каналі Мистецтво життя. Ми продовжуємо говорити про цю філософію, да, і навіть, я би сказала, стан буття. В минулих двох епізодах, це епізод номер три нашого подкасту, який також має назву Мистецтво життя. І в минулих двох епізодах ми говорили спочатку про те, що таке взагалі ця філософія, да, чому ми про це говоримо, чому важливо про це говорити. Да, в першому подкасті я про це розповідала. Також в другому подкасті ми говорили з вами про любов, любов до життя, любов як стан буття, і чому це теж важливо в контексті філософії мистецтва життя. І сьогодні ми продовжуємо говорити про цю філософію. Представлюсь для тих, хто слухає вперше, мене звати Владислава Гнєдаш, я психолог-екзистенційний коуч, і також я називаю себе адептом філософії мистецтва життя, тому що цю філософію я перш за все вивчаю самостійно, да, досліджую її, оскільки вона дуже обширна, і ділюсь різними ідеями, усвідомленнями через свої соціальні мережі, через свої проекти, і, власне, от цей подкаст – це один із таких проєктів, які я викладаю просто безкоштовно на YouTube, ділюсь різними усвідомленнями моїми власними або запозиченими з приводу філософії мистецтва життя. І сьогодні я хочу поговорити про таку історію, як увага. Сьогодні наш подкаст буде присвячений увазі. Чому? Тому що для того, щоб взагалі оволодіти навичками життя, да, мистецтвом життя, щоб оволодіти навичками філософії, навичками життя за цією філософією або мистецтвом життя, так, нам потрібно дуже сильно контролювати свою увагу. Нам потрібно розуміти, де знаходиться наша увага. Тому що що таке загалом мистецтво життя? Тут на цьому каналі все буде про мистецтво життя, і в першому подкасті, в першому епізоді цього подкасту я розповідала, да, більш детально, але якщо сказати пару слів про це, то це наша здатність жити щасливо, усвідомлено, радісно, гармонійно, да? Коли ми любимо це життя, коли ми насолоджуємося, живемо, не страждаючи, не да, в таких тяжких відчуттях і так далі. Коли ми дійсно розуміємо, що ми щасливі, ми там, де маємо бути, ми в гармонії, в балансі, да, в контакті з собою і так далі. Ось що таке мистецтво життя. І для того, щоб оволодіти всіма цими історіями, нам дуже важливо слідкувати за нашою увагою, тому що увага – це такий найцінніший ресурс сьогодення загалом. Тому зараз тільки третій епізод виходить, але ми вже говоримо про увагу. Так? Цей подкаст загалом буде про різні аспекти філософії мистецтва життя в такому вільному форматі. Я буду згадувати, доповнювати і так далі. Тобто тут немає якоїсь структури, але от сьогодні я зрозуміла, що про увагу поговорити так само важливо, як про любов, оскільки любов – це такий знак дорівнює до мистецтва життя, на мою думку, любов саме до життя, да? Ну, саме до Любов екзистенційна, я б сказала, вона може бути направлена на будь-що, не обов'язково на саме життя, але не романтична любов, я маю на увазі. Це прям дуже було важливо, це потрібно було з самого початку висвітити, і ми цим займалися в епізоді два, в подкасті два, так? Але загалом увага – це теж найважливіше, і тому ми починаємо саме з цього. Чому? Зараз ми живемо у світі, де увага – найцінніший ресурс сьогодення. Тобто світ під це підлаштувався. По суті, увага – це все, це наші гроші, це наш успіх і так далі. Да? Якщо раніше, можливо, був світ більш таким матеріалістичним в тому плані, що твоє багатство вимірювалось, наприклад, наявністю в тебе ам, нерухомості, так, або певних ресурсів, да, то зараз, по суті, все переміщається в сторону уваги, і ми це бачимо, наш світ підлаштовується під те, що увага – це дійсно найцінніше. Це ми бачимо в соціальних мережах. Чим більше в тебе ресурсу людської уваги, тим більше в тебе ресурсів, так? І так далі. Тобто наш світ сьогодні, він під це дуже сильно підлаштувався. В нашому світі сьогодні дуже складно сконцентрувати свою увагу на чомусь. У нас кліпове мислення, так, ми постійно відволікаємося. Дуже багато різної інформації, яка на нас виливається через новини, через соціальні мережі, через просто телефон, через все на вулиці, так, і так далі. Тобто світ дуже-дуже жадний на нашу увагу. Нашої уваги потребують всі, абсолютно. Уваги потребує наша робота, уваги потребують наші близькі, уваги потребують всі продавці чогось, уваги потребують блогери, волонтери, не знаю, от просто все, якщо ви подумаєте про все, що є у вашому житті, я вже не кажу про дітей там, да, і так далі, а, або там, близьких, все потребує нашої уваги на, наразі, да, в даний момент. І ми часто забуваємо цю увагу направляти на найважливіше, що є взагалі, на нас і на наше життя, на нас самих, на контакт з собою, на з'єднання з собою, на розуміння, чого ми хочемо, як ми хочемо прожити це життя, наскільки нам добре, наскільки ми рухаємося в правильному напрямку, так, можливо, нам хочеться покращити своє життя в чомусь, так, бути з собою чесними і так далі. Це теж потребує уваги. І через те, що ува-, нашу увагу намагаються забрати, оскільки це найцінніший ресурс, знову ж таки, і за нею всі борються, бо ваша увага – це чиясь копієчка, умовно, да? На те, що, на що ви звернули увагу, це принес, принесе комусь гроші, да, в потенціалі. Ну, навіть не в потенціалі. Якщо ви звернули увагу на рекламу, да, якусь, звичайно, там, це принесе гроші цьому, цій людині, у якого ви побачили рекламу. І дійсно, через те, що за неї всі борються, це найцінніший ресурс, доволі складніше стало її направляти на себе, на найважливіше, що є. І, можливо, да, для когось ця фраза буде звучати надто завищеною, надто такою егоїстичною, да, що лі, можливо. Але зрозумійте мене, будь ласка, тут правильно, з наших стосунків з собою починається абсолютно все, по суті. І якщо навіть для вас, наприклад, є найважливішим ваша якась близька людина, да, мама, тато, там, брати, сестри, або ваш чоловік, дружина, діти і так далі, то навіть позитивні стосунки з всіми, кого я перечислила, це завжди, в першу чергу, стосунки з собою, да, або з романтичним партнером і так далі. Або якщо для вас найважливіше це ваша робота, наприклад, то це теж в першу чергу стосунки з собою, тому що те, як ви будете розвиватися в своїй діяльності, да, в справі, яку ви робите, дуже залежить від того, як ви контактуєте з собою, наскільки ви увагу даєте собі, для того, щоб взагалі зрозуміти, чи дійсно ви займаєтесь цим, як би ви хотіли рухатись в цьому, наскільки вам в цьому добре, наскільки ви любите те, що ви робите, да, і так далі. Тому дійсно увага на себе – це найважливіше, тому що якщо ми направляємо увагу на себе, на своє життя, це, по суті, одне і те саме в якомусь сенсі, тим краще буде розвиватися все у вашому житті, навіть якщо для вас це не найважливіше, навіть якщо для вас найважливіше щось інше. В будь-якому разі це все починається з того, як ви себе почуваєте, щоб у вас була опора для того, щоб це щось важливе для вас потім зрощувати, так? Тому для того, щоб оволодіти мистецтвом жити, нам дуже необхідно вміти контролювати свою увагу, мати цю навичку. Тому що мистецтво життя, да, це про гармонійне життя, про радісне життя, осмислене життя, про усвідомлене життя і так далі. Да? Це про життя в такому стані, коли ми можемо виділяти головне, щось опускати, коли ми можемо концентруватись на чомусь, що нас радує, коли ми можемо не впадати в якісь емоції, які нас руйнують. Да? Для цього теж дуже потрібно направляти увагу на себе, на свої емоції і так далі. Це дуже-дуже важлива навичка. І про це сьогодні хотілося нагадати в першу чергу. І е, як, в принципі, нагадати про те, що дуже важливо повертати собі увагу. Якщо це такий перший крок, повертати увагу на себе, повертати увагу на те, що відбувається з вами. І від цього вже буде будуватися все інше, як я вже сказала, да, від стосунків з собою. І мистецтвом життя неможливо опанувати мистецтво життя, на мою думку, не знаючи, як будувати контакт з собою, взагалі як з'єднуватись і направляти цю увагу на себе. І не тільки навіть на себе, а розуміти, куди ви цю увагу направляєте. Тому що складно назвати мистецтвом життя життя, в якому там умовно п'ять годин ми просто гортаємо сторін, да, стрічку соціальних мереж і віддаємо цю увагу комусь, не направляючи її на власне життя. І я кажу це не тому, що це погано, або я цього не роблю. У мене бувають ситуації, коли я гортаю стрічку і цілий день, да, там умовно, коли без ресурсу. Звичайно, це не про це. Це може бути в житті кожної людини, коли ми хочемо цьому приділити увагу, да, умовно. Але загалом ось цей контроль уваги, забирання уваги з тих речей, які вам не служать, які не роблять ваше життя приємним, гармонійним, радісним, та, і це те, про що мистецтво життя загалом, і брати цю увагу, направляти в те русло, яке вам хочеться, яке може додати радості, це дуже важлива навичка. І давайте одразу я спробую приземлити, да, приземлити цю історію, пояснити на якомусь прикладі. Умовно, ви хочете поїхати кудись у подорож. Да, ви хочете поїхати в подорож, у вас декілька варіантів. От у вас є відпустка або, там, не знаю, просто ви, не знаю, на фрілансі працюєте, хочете кудись поїхати. І у вас є декілька варіантів, і вам треба щось вибрати. Наприклад, от у вас якраз конкретно є там період часу. І для того, щоб дійсно ви відчували, що ваше життя є радісним, гармонійним там, і таким, як ви хочете, ви маєте розуміти, а чого саме ви хочете. Да, нам треба знати себе, щоб розуміти, чого я хочу, куди я хочу поїхати, що зараз принесе мені найбільшу радість. Можливо, для, ви бачите в соціальних мережах, що всі зараз, в цей період часу, всі ваші друзі летять кудись в Таїланд, наприклад, да, або в Домінікану кудись і так далі, на якісь, не знаю, острови і так далі. І через те, що ви бачите це, і ви думаєте, класно, я б теж хотів з'їздити, і їдете, да, туди. Хоча насправді десь в глибині душі ви дуже давно хочете поїхати в Сомалі, <laughs> не знаю, да, умовно такий приклад. От вам цікаво, да, або в Афганістан. От просто вам цікаво, що ви б хотіли туди поїхати. І от, от так от. <laughs> І да, в такі закриті країни. І ви просто намагаєтесь якби це ігнорувати і дивитесь на те, що більш є доступним і так далі. Хоча, можливо, саме та поїздка, яка живе у вас десь всередині, в серці, можливо, це такі дуже жорсткі приклади, але давайте щось інше. Наприклад, ви хочете поїхати в Лондон, вам ви дуже давно там не були, і вам хтось каже, ну, у тебе ж там одна відпустка, наприклад, поїдь краще на пляж, полежи там, заспокой нервову систему і так далі, але ви розумієте, що ви хочете саме от в мегаполіс, ви завжди цього хотіли і так далі. І для того, щоб зробити себе щасливим, для того, щоб зрозуміти, да, дійсно, що ви хочете, потрібно спочатку розуміти чітко свої бажання, чітко усвідомити, що є вашим, що є нав'язаним. Або інший приклад теж, у вас є певна сума коштів, і знову ж таки ви можете, наприклад, не працювати півроку і поїхати в якусь подорож, да, або ви можете купити машину, наприклад. І ви думаєте, ну, напевно, машина – це практично, це правильно, от вона інвестиція, там, да, умовно, вона там буде мені слугувати там декілька років, або з десяток, я, ну, треба машину, це статус і так далі, як я можу так зробити, да? А насправді ви в душі, от вам хочеться поїхати на півроку кудись в подорож, і це зробить вас щасливим, це ваше життя, конкретно ваше, переверне сніг на голову, і ви стільки отримаєте від цієї поїздки, якщо у вас є це бажання. Або ж навпаки, можливо, вас кличуть друзі в цю подорож, кажуть, поїхали, а ви хочете машину. От для вас це важливо, для вас це мрія або, можливо, якась річ, яку дійсно вам важливо отримати з певних причин. І тоді для вас вибір буде правильний ось цей. Та? І для того, щоб робити взагалі вибір, нам дуже важливо направляти увагу на себе. І зараз нам дуже багато потрібно робити вибору. А коли людина робить вибір, це енергетично висмоктує з нас енергію. Коли ми знаходимося в сумнівах, коли ми маємо приймати рішення, тобто робити вибір, да, це дуже енергозатратний процес. І для того, щоб зберігати енергію, а енергія у нас зберігається, власне, теж перенаправленням своєї уваги, тому що ви таку, да, можливо, чули фразу, там, де увага, там енергія, це вона так езотерично трошки звучить, на мою думку, але це зовсім не про те, це дійсно дуже така логічна історія, яку можна пояснити просто логічно. Як у нас є певний рівень наших сил, час, да, наш ресурс, умовно, те, куди направлена наша увага, наша увага, туди цей ресурс направляється. Все, да, його стає менше. Як в посудині, наприклад, да, в розпилювачі вода, і ми розпилюємо її, і все, вода закінчується. Ось цей розпилювач – це ваша увага. І через те, що взагалі в світі так багато стало вибору, так багато нам потрібно приймати рішень, да, умовно, в повсякденному житті, це забирає у нас енергію, і дуже багато місць, куди ми направляємо нашу увагу, це наш просто обесточує, да, тобто ми стаємо вижатими абсолютно. І про мистецтво життя в такому стані говорити дуже-дуже складно.
Тому увага дуже важливий елемент. І які способи, да, одразу, щоб якось практично це зробити, які способи збереження своєї уваги? На мою думку, це в першу чергу має бути повернута увага на себе. Коли ви берете свою енергію, тобто свої сили, і ви вкладаєте їх в себе, вона повертається до вас. Розумієте? Тобто це може бути увага своєму тілу, увага своєму внутрішньому стану, увага до своїх цінностей, сенсів. Ви можете вивчати себе, досліджувати себе, можете проводити з собою час, да, робити те, що ви любите, і направляти увагу на себе. І на те, що ви любите, а власне те, що ви любите, вам буде давати додатково сили. І ось цю навичку дуже-дуже важливо опановувати для того, щоб ми могли рухатись далі і говорити про мистецтво життя. Власне, на сьогодні на цьому буду закінчувати. Ми ще до уваги будемо повертатися та й говорити про те, що, що можна з цим зробити, як використовувати наш, нашу навичку управління увагою в контексті мистецтва життя. Як я сказала, ми часто будемо про це згадувати, оскільки це один із найважливіших елементів в цьому контексті. Також запрошую вас перегляньте попередні епізоди, да, якщо ви не дивились, познайомитись можна з філософією мистецтва життя, ближче познайомитись зі мною і з, да, з іншими е, темами, як, наприклад, любов. Також важливо зазначити, що я буду робити, я зараз в процесі підготовки дуже великого тренінгу з мистецтва життя, який буде складатися з двох частин, дослідницької та авторської. Ми будемо говорити про цю філософію. Теж я більш детально про це розповідала в першому подкасті з цієї серії. Можете послухати, якщо вас зацікавило. Це буде дуже класний тренінг. Він зараз ще не вийшов, але, можливо, на момент, коли ви слухаєте це аудіо, він вже доступний, тому перевірте. Він абсолютно безкоштовний, він буде тут на каналі. Якщо вам хочеться ближче познайомитись зі мною або, наприклад, звернутися до мене за платними консультаціями, купити мої продукти, проекти, це можна зробити за посиланням теж знизу, буде посилання на мій сайт, ви можете там з усім познайомитись. Дуже дякую вам за вашу увагу, за найцінніше, що є, це дійсно для мене неймовірно цінно. І бажаю вам чудового дня.